Російський повітряний терор триває, Київ у вогні, і я незадоволений. Ось так Трамп оцінив цю розмову із Путіним. Точно знав, що цієї ночі буде масована атака на Україну. Феєрверки, як це ще по-іншому можна назвати, понад 550 різноманітних дронів та ракет. Путін насміхається і каже: а як тобі таке? З Днем Незалежності, Америко, це для тебе, мій друг Дональд. Це сарказм, якщо що, пам'ятаєте, саме сарказмом Трамп назвав те, як він оцінював, що зможе за 24 години завершити російсько-українську війну. Цього тижня президент позбавив громадянства митрополита Української православної церкви Московського патріархату Онуфрія. Крім того, за даними СБУ, Онуфрій підтримує тісні зв'язки з Російською православною церквою, її очільником патріархом Кирила. А хто такий Кирил, ми всі знаємо, він благословляє вбивства українців і взагалі вважає священною війну, яку росіяни ведуть проти нас уже 11 рік. Чернишов і далі має залишатися членом Кабінету міністрів України. Знайшли гроші і внесли заставу 120 мільйонів гривень.